Урок по видаленню волосинок в носі. Спочатку прибираємо всі бактерії. В цьому вам допоможе Privax Refresh Lotion. Робимо три розпилення на ватну паличку і впевненими рухами очищаємо зону. Далі ж такими рухами нанесіть тальк, щоб прибрати зайву вологу носа, тоді віск буде добре склеюватися з волосинами. Набираємо віск на паличку. Консистенція повинна бути розтоплений шоколад. Віск не повинен бути рідкий, так як вам буде складно зафіксувати віск в ноздрьовій зоні. Першим рухом ви заштовхуєте основну краплину воску, а далі паличкою ми заходимо тільки в ноздрьову частину. Дуже важливо вказівний палець розмістити на боковій частині ноздрі, щоб ви могли контролювати і відчувати, де знаходиться ваша паличка. Після того, як консистенція воску стала більш густа, ви вказівним і великим пальцем натискаєте на ніс, таким чином ви всі волосини склеїте з воском.
Після
Обов'язково перевіряйте, чи віск застиг, він повинен бути повністю твердий. Вказівним і великим пальцем ви фіксуєте кінчик носу і різким рухом вниз робите видалення небажаних волосин. Після видалення волосин дуже важливо відновити та зволожити слизову частину носа. Спочатку вушною паличкою наносимо After Wax Repair Serum, а після After Wax Protection Mask.
об
Обов'язково віск для видалення волосин в носі повинен бути щільний. Якщо ви берете м'який або середньої щільності віск, ви можете травмувати слизову частину носа, так як такі воски активно склеються зі шкірою. Тому для видалення волосин в носі рекомендую тільки Dense Wax. Це найщільніший віск, який не склеюється зі шкірою, тому не буде травматизації. А ще він низькотемпературний, у клієнта не буде ніякого дискомфорту під час нанесення воску в чутливу зону.
Якщо було корисно, тоді підтримайте нас в коментарях. Для нас це дуже важливо.